Поразки на полі бою Росія намагається компенсувати ударами по енергетичній інфраструктурі України, лишаючи без світла, води й тепла мільйони громадян. Енергетики та військові припускають, що в зимові холоди атаки стануть ще активніші. Відтак і проблем з електропостачанням побільшає.
Фактично, ну, тридцять-сорок відсотків от, знищено або виведено з ладу.
Обстріли п'ятнадцятого листопада були наймасованішими за час повномасштабної війни.
Ворог також б'є по е, системних лініях зв'язку от, високої напруги, таких як двісті двадцять — триста тридцять кіловольт, по підстанціях, от, важливих вузлах. От, тобто е, це все значно зменшує надійність електропостачання.
Влучили в об'єкт енергетики і в Ковелі на Волині. У зв'язку з цим відключення електроенергії в області не уникнути. В обленерго повідомили, що під знеструмлення не підпадають об'єкти критичної інфраструктури, тому будинки, які живляться від тієї ж лінії, що й лікарня, водоканал або котельня, будуть з електроенергією. Усі решта можуть лишатися деякий час без світла. Їх відключать, щоб зменшити навантаження на пошкоджені мережі, відремонтувати обладнання та відновити енергетичний баланс. Простішими словами, в конкретний момент в енергосистемі виробляється менше електроенергії, ніж готові спожити люди та підприємства певного мікрорайону. Після удару по Ковелю на Волині, в тому числі й у Луцьку, відключили високовольтні лінії, аби уникнути аварії.
Такі пристрої, як автоматич-, пристрій автоматичного частотного розвантаження, для того, щоб стабілізувати параметри мережі, він, е, почергово відключає вузлові підстанції, перш за все, ну а від вузлових, е, заживлені якісь райони міста чи підприємства. Тому ми бачимо таку ситуацію, що в частині міста є електроенергія, в частині міста немає електроенергії.
Саме до відключень світла у лучан часто є питання. Бо ж образливо, коли в сусідів у вікні горить, а вдома темнота. Експерт каже, людям нема чого дратуватися. Будинки, як і райони, можуть живитися від різних підстанцій.
Це буде означати, що будинок один заживлений від однієї підстанції, а інший від іншої. Значить, ту частина, та частина була відключена, а та ні. От, в інший день може бути зовсім по-іншому.
До слова, за цим принципом вимикають і світлофори у місті. Їх можна заживити від акумуляторів, але наразі не всі пристрої мають таке забезпечення. Через атаки на українську енергетику людей закликають економити. Це допоможе зменшити навантаження на пошкоджені мережі. Тому робота пральних машин, мікрохвильовок та комп'ютерів уночі, а не в пікові години вечора, не забаганка, а теперішні реалії. Звичайна лампочка, звісно, не споживає так багато, як фен чи обігрівач.
Можете собі уявити, коли всі почали прати ввечері, і кожне домогосподарство чи кожна квартира запустила ті от, пральні машини чи якісь потужні електроприймачі. Звичайно, це, е, здіймає, збільшується навантаження, ось, а генеруючі потужності залишаються на тому самому рівні.
У таких ситуаціях могли допомогти вітрові електростанції та сонячні, але перші не працюють, а другі зараз неефективні.
Про альтернативні джерела енергії йде мова вже достатньо тривалий час. Найбільшими забруднювачами.
То ми не маємо чим, чим покрити оцей пік. У нас є базис, який створюється атомними електростанціями і тепловими електростанціями.
Ну а що з ними, ми бачимо, вони руйнуються ворогом.
Поки що українська енергетика тримається на ногах, але якщо ворог буде продовжувати регулярно бити по критичних об'єктах, недалеко й до блекауту. Він можливий, якщо зруйнуються усі міжсистемні зв'язки – від великих електростанцій до районних. Блекаут триватиме до того часу, поки не відновлять головні лінії електропередач.
Кожна організація, яка займається там виробництвом, постачанням електроенергії, вони мали складський запас трансформаторів, вимикачів, але зважаючи на ситуацію, цей складський резерв вичерпується.
Попри постійні атаки, українські енергетики героїчно працюють на своєму фронті. Увечір масованого обстрілу без електроенергії було близько десяти мільйонів споживачів. Вже вранці наступного дня лише два мільйони. Слід зазначити, що російські удари є причиною темноти в будинках не лише українців, а й громадян сусідньої Молдови, куди наша країна раніше експортувала електроенергію. До слова, енергетичні зв'язки Україна має також із Польщею та Словаччиною. Марія Вавринюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.